Мої вітання. Сьогодні спробуємо швиденько зробити ось таку полуничку в блендері. Запускаємо блендер, стандартний куб, ми якраз його будемо використовувати. Обираємо режим каркасу, Tab, далі дивимося збоку. І тепер нам потрібно вибрати нижні вершини. Вибрали, натискаємо S, робимо поменше. Далі обираємо верхні вершини, переміщаємо їх трішечки угору. Далі обираємо Loop Cut, розрізаємо. І за допомогою клавіші S робимо ширше. Таким чином у нас буде форма нашої полунички потім. Так, ну, десь ось так, я думаю, точно вистачить. Виходимо з режиму редагування, переходимо в Solid Mode, в суцільний, і додаємо модифікатор поділ поверхні або Subdivision Surface. І розподіляємо тут по три рази. Натискаємо Застосувати. Так, після цього додамо іще Decimate або спрощення. Обираємо зняти поділ і ставимо тут одиничку. І таким чином у нас утворюються такі ромбики. Застосовуємо. Переходимо в режим редагування, обираємо тут полігони, натискаємо A для вибору повністю всіх. Ой, як красиво розрізало б. Так, Loop Cut вимикаємо. І наша задача зараз взяти і а, вставити сюди, скажімо так, іще полігончики. Можна зробити двома способами. Проще за все, натиснути контрол B для того, щоб додати фаску, і почати відтягувати курсор. Десь приблизно ось так, я думаю, буде більш аніж достатньо. Натискаємо ліву кнопку миші, і наша задача тепер обрати повністю кожен з цих полігончиків, які утворилися у нас всередині. Ну, вручну, звичайно, це робити дуже довго, тому натискаємо контрол I, і у нас відбувається інверсія вибору, і ми вибираємо тільки ці полігончики, які потрібні. Тепер екструдуємо їх усередину. Якщо ми зробимо зараз ось таким чином, натиснемо I і просто починаємо екструдувати, то бачимо, як воно у нас екструдується не так, як потрібно. Навіть коли ми натиснемо S, воно екструдується всередину, і бачимо, що ті, які знаходяться більше до центру нашої фігури, вони екструдуються трішки, а ті, які знаходяться вище, ті екструдуються дуже багато. Тобто, ну, ось таким чином нас це не влаштовує.
Тож, обираємо угорі індивідуальні опорні точки. І тепер натискаємо І і починаємо екструдувати всередину. Тут небагато, тут головне не переборщити. Ось приблизно ось таким чином. Далі натискаємо S і масштабуємо, робимо меншими. Десь приблизно ось так. Знову можна зробити і S, вставити полігончики, S Z для того, щоб збільшити тільки по висоті, щоб у нас було не квадратики тут, а ромбики. І тепер ось ці ромбики екструдуємо навпаки назовні, щоб вони висотою були там, ну, десь ось ці а, грані, які ми не використовували для поділу. Ну, не екструдували. Так, натискаємо І і починаємо екструдувати. Ну, приблизно ось так. S і робимо меншими. Більш ніж мені подобається. Так, тепер тут головне не натиснути ліву кнопку миші і не обрати щось зайве. У нас виділення повинно лишитися саме таким. Тобто зараз нічого не натискаємо, натискаємо клавішу Tab, все, щоб ми нічого не збили. А після цього ми додамо знову поділ поверхні, і я думаю, можна тут використати два, три вже, напевно, буде забагато. два, думаю, досить буде. Застосовуємо правою кнопкою миші згладжене тонування. Ось приблизно ось таким чином у нас така а, полуничка утворюється. Далі можна перейти в режим одразу редагування, в режим render. А, світ робимо чорним для контрасту. Так, і ну, давайте одразу перейдемо в Render Cycles. Ось приблизно ось так. І додамо матеріал тепер. Відкриваємо тут редактор відтінювачів. У нас є матеріал, який стандартний. А що ми повинні сюди додати? Додаємо геометрію. Це у нас буде вхід і геометрія. Десь аж ось сюди. Так, після цього додаємо о, У векторах у нас є таке розкладання, називається. Взагалі-то тут додаються вісі координат. Позицію з вектором з'єднуємо і далі додаємо зараз градієнтну текстуру. Текстура градієнтна. І останнє це сам градієнт. Так, шукаємо тут градієнт, знаходиться він у нас в конвекторі. Градієнт. Поєднуємо вектор з вектором, колір з коефіцієнтом і колір з базовим кольором. Обертання шукаємо по Y ось на дев'яносто градусів. Тепер у нас буде заливка, як бачите, знизу йти. Додамо ще одну точку тут, ще один маркер. Давайте збільшу. Маркер цей переносимо десь приблизно сюди. Перший маркер з чорного змінюємо на червоний. Такий тьмяний червоний. Далі другий маркер трішечки на світліший. Так, і третій маркер на світло-червоний. Ну, скажімо, ще світліший. Ось так. І утворюється у нас ось така о, полуничка вже. Так, але вона досить така пластмасова виходить, тож додамо сюди ще варіативності. Додамо перше текстуру шуму, Shift-A текстура, і шукаємо текстура шуму. Ось вона. Так. Далі, знову ж таки, градієнт. Знову конвектор, градієнт. Так, і обираємо вигини. Якщо англійська локалізація, то це буде вектор і, здається, рамп. Так, поєднуємо коефіцієнт до коефіцієнта. Далі колір до висоти і нормаль до нормалі. Ось така пожована у нас не дуже красива полуничка утворюється. Збільшимо масштаб до мінімум п'ятдесяти. Так, шорсткість зробимо поменше. О, і ось вплив, ось силу зробимо десь на нуль один, як максимум нуль один. Так, тут можна навіть зробити масштаб, погратися, зробити побільше.
Я навіть майже на нуль два поставив. Так, ну ось така у нас виходить. Тепер нам потрібно перефарбувати сам насіннячко. Ось чому ми з вами а, лишили той самий вибір. А, переходимо в матеріали, створюємо тут одразу копію і обираємо перший матеріал. Так, тобто у нас тут два однакових матеріали, це так і повинно бути. Переходимо тепер, можна перейти в матеріали, щоб воно не так а, навантажувало. Є. Так, тепер натискаємо клавішу Tab, у нас виділені, бачимо, центральні точки, але нам потрібно виділити ну, їх побільше. А, для того ми можемо натиснути контрол плюс, якщо є num lock, наприклад, або а, numpad, ну, бокові циферки, або натиснути вибір, обрати тут більше, більше. І так можна там декілька разів, скільки вам, ну, як вам покажеться, буде правильним. Я десь три рази зроблю, і я думаю, цього буде досить. Так, тепер додаю новий матеріал, обираю уже із створеного, тобто копію. І єдине, що тут змінюю із цього всього, це колір. Тобто перший обираю там такий тьмяний-тьмяний жовтий, другий такий більше помаранчевий, тобто більше світліший. Так, і третій обираю якийсь жовтенький колір. Ну, також не дуже такий насичений. А після цього призначаю колір, виходжу з режиму редагування, і ось така полуничка у нас вже утворилася. Так, світ у нас чорний, дуже добре. Так, після цього потрібно додати листя угору, угорі. Щоб це зробити, перше, що потрібно, це переконати, що у вас увімкнений аддон. Уподобання. Давайте заново. Редагування уподобання. Тобто тут буде Edit Preference, якщо англійська, аддон, і шукаємо тут Image. Так, зафіксували Import Image as Place. І тут повинна у вас бути галочка. Поставили галочку, натиснули на три ось тут лінії і зберегти уподобання. У мене вже стоїть. Після цього додаємо матеріал. Він буде прикріплений під відео. Натискаю Shift-A. Так, далі переходимо в зображення, і ось у нас з'являється Image as Plans. Так, і у мене це в картинках, ось вона. Імпортувати. Додається план. Ось ви бачите, як він додався, і повертаємо його на дев'яносто по Y.
R, Y, дев'яносто. Enter. Переносимо догори і дивимося, що у нас тут утворюється. У нас утворюються ось такі листочки на плані. Збільшимо. Десь ось так. Переходимо в режим редагування, натискаємо Tab і робимо поділ поверхні. Поділити. І тут, я думаю, разів п'ять буде достатньо. Потім ми його ще через Subdivision поділимо. Так, обираємо вершину, обираємо вершину ось цю центральну. Далі ставимо тут галочку, ну, вибираємо пропорційне редагування і розміщуємо ось так от вниз всередину. Так, тепер обираємо а, наші ребра. Подвійним кліком обираємо повністю всі ребра по, а, по всьому периметру. І розміщуємо тепер уже без пропорційного редагування, розміщуємо ось так от вниз. Десь так буде достатньо. Так, після цього натискаємо Tab, виходимо з редагування, додамо сюди модифікатор поділ поверхні. три буде достатньо, аж можливо чересчур застосувати. Після цього правою кнопкою миші згладжено тонування і перевернемо на сто вісімдесят, ну, наприклад, по Y. R Y сто вісімдесят. Так, і розміщаємо тепер на нашу полуничку ось таким чином. Ось такі листочки у нас виходять. Так, ну давайте зробимо ще трішечки нижче, щоб воно у нас було ось так. Робимо дубляж цих листочків, Shift D, S, і робимо їх поменшими, розміщуємо вище і можемо пообертати R, Z, і ось таким чином обертаємо. Я думаю, цього могло б, може навіть і бути достатнім, можна ще зробити ще одну копію. І зробити те саме. Ось тепер нагору, R, Z, ось так. Дивимося, що у нас там показує камера. Зверху не дуже. Напевне, пови... отак от ще вище. Але ми будемо дивитися все ж таки збоку. Для цього натискаємо N, шукаємо огляд, натискаємо ось тут камера за оглядом і розміщуємо ось так от. Обираємо той кадр, який, ну, нам здається найкрасивіший. Ну, наприклад, ось так. Далі обираємо джерело світла і розміщуємо його так трішечки збоку від нашої камери. Так, render візьмемо. Оберемо, щоб ми точно бачили, як це виглядає. Так, дуже близько. Десь можна ось так зробити. Так, і продублюємо джерело світла. Розмістимо його десь ось сюди, тільки зробимо набагато меншим. Ну, там сотню, наприклад. О, ось так буде, я думаю, і тінь буде, і буде так виглядати більш-менш. Ну, ось приблизно ось таким чином у нас і будується наша полуничка. Можемо з якого хочемо ракурсу на неї подивитися. Наприклад, ось так. Натискаємо еф дванадцять і рендеримо зображення. Ну, ось render завершився. Ми бачимо полуничку, яка досить така реалістична. Можливо, потрібно листочки зробити побільше, можливо, там менше насіннячка, або більше зробити ось ці там виямки, але це вже, скажімо так, ви як художник зробите по-своєму. А на цьому сьогодні у мене все.